В здоровому тілі здоровий дух. Ці слова є основним гаслом Івано-Франківської обласної дитячої спортивної школи. Тут дітлахи займаються найрізноманітнішими видами спорту – легкою атлетикою, боксом, хокеєм, футболом, волейболом. Директор ДЮСШ Мирослав Карабін переконаний, аби виховати майбутнього олімпійського чемпіона, потрібно змалечку його готувати до усіх труднощів та гартувати характер.
Якщо не буде дитячого спорту, то не буде з кого обирати тих спортсменів, які оберуть собі той чи інший вид спорту і вже будуть представляти область, Україну на змаганнях світової, європейської, олімпійських рівнів.
Нещодавно троє учнів спортивної школи повернулись із міжнародних змагань з боксу, що проходили у Республіці Польща. Тренер Віктор Поляков неабияк пишається своїми вихованцями, адже усі вони привезли золото.
Нещодавно ми приїхали із міста Замець із Польщі. Там проходив 18-й міжнародний турнір, вже традиція, де приймали 5 країн ближнього зарубіжжя. Це Литва, Латвія, Білорусія, Польща та Україна. Наші хлопці представляли троє учасників, коли ми поїхали, і всі троє учасників зайняли перше місце.
Самі ж хлопці зізнаються, їхали на змагання налаштовані тільки на перемогу.
Я коли їхав, то я тільки думав о своїх суперниках в своїх боях. Я думав, як я буду боксувати, я собі план там будував, як я з ними буду. Ну, там всякі комбінації.
Себе налаштовував на краще, їхав з сподіванням з перемогою.
Боксував з литовцем, з поляком, яких впевнено переміг. Були помилки в бою, зараз над ними працюю.
На базі школи вихованці займаються і зимовими видами спорту. Один із таких – це хокей. Лев Стасюк – форвард у команді «Калуський легіон». Хлопчик вже не уявляє свого життя без хокею.
Мене приваблює швидкість, командна гра. Ну, багато друзів знайшов з хокею. Можна познайомитися з іншими командами, з друзів. У нас багато кемпів.
Тренує команду «Калуський легіон» молодий тренер зі Львова Олег Маюк. Каже, усі гравці є доволі сильними і готові, на його думку, представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях.
Достойні, готові і можуть гарно виступати не тільки на теренах України, але й на міжнародних аренах.
Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.